Послала юнвалія під дубом високим захищалась від негоди, під вітям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, Її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою паночка до балу, ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика під не серце край. Тож паночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла й схилою. Прощай, Гаю, милий, і ти, дуби мій висок, друже мій єди та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, Загадати тую конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло, залишить байдуже.